Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Глядач під ніком Депред скоментував питання, які я вам підкидаю для розваги і вправляння. Питання було таке: як правильно, я не знаю французьку мову чи я не знаю французької мови? Правильна відповідь друга. Однак Депред не погодився з цим. Він вважає, що має бути «я не знаю кого що французьку мову» і додав «капець, кома, я філолог». Дуже мені цікаво, як кожен з вас прочитав цей вислів. Але про це в наступній нашій розмові. Якщо б мало бути так, як вважає Депред, то ми б говорили: я не знаю ця тема, я не маю хліб, масло, огірки, я не хочу борщ, я не бачу стіна. Але чи це правильно? При запереченні повинен бути родовий відмінок кого, чого. Дуже добре, що не вірите сліпо на слово, досліджуєте, цікавитеся, зглиблюєте ці теми. Запрошую вас до наступних розвідок і, звичайно, до коментування. Чекайте наступної нашої розмови. До побачення!